Медики заздалегідь попереджають про небезпеку переохолодження та обморожень. Постраждати від них можна навіть при не надто низьких температурах. Адже небезпеку становлять також підвищена вологість та сильний вітер.
У разі погіршення погодних умов перша порада лікарів – бути розважливими. При морозі, сильному вітрі чи ожеледиці літнім людям та малечі краще зайвий раз не виходити з домівок. Ті, хто їздить на роботу та вимушені довго чекати транспорт, мають заздалегідь потурбуватися про теплий одяг і захисні креми. Також медики закликають городян бути уважними до людей, які потребують допомоги.
Кому-то плохо, может быть, стало, кто-то сидит на скамейке, а на улице мороз, то обязательно или подойти к человеку, растормошить, спросить, что как, или вызвать скорую помощь, милицию. То есть в любом случае не оставлять друг друга без помощи в такой ситуации.
Переохолодження може призвести до загострення хронічних захворювань, пневмонії чи ангіни. Можливе й обмороження. На сильному вітрі відморозити ніс чи пальці може будь-хто. Вистачить кількох хвилин.
Если это отморожение первой степени, то в принципе достаточно в дальнейшем обрабатывать эту поверхность мазями, обрабатывать растворами антисептиков, но ни в коем случае не спиртсодержащими препаратами. Вот. И происходит полное восстановление, регенерация кожи в месте поражения.
Важкі обмороження мають лікувати медики. Якщо не потрапити до них вчасно, зростає ризик некрозів. У нашому місті лікуванням серйозних холодових травм займається опіковий центр у другій робочій лікарні. Минулої, начебто теплої зими, його пацієнтами стали 10 городян з обмороженням. Усі вони безхатченки. Марина Дудник, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.